Тижнем раніше у Києві тусив голівудський красунчик Марк Дакаскос. На відміну від Брітні, він не ховався від фанів за спинами охоронців, не вештався магазинами і кожен ранок починав зі спеціального тренування. А з козирним життям ексклюзивно вирішив провести цілісінький день від ранкової гімнастики до пізньої вечері, на яку Дакаскос відправився у ресторан мережі «Козирна карта», де вперше дізнався, який на смак український борщ та солоні огірки.
Він й досі залишається кумиром цілого покоління, вихованого на голівудських бойовиках. Продовжує зніматися в кіно, веде кулінарну програму на телебаченні,
Iron Chef America.
а у перервах зустрічається з фанатами по цілому світу.
Я зробив два телешоу в Америці, і в перерві між ними я прилетів сюди.
I'm doing two TV shows in America, and it's right in between the break.
Україна ж в його маршрутному листі цьогоріч з'явилася вперше. Марка Дакаскоса запросили на третій київський кінофест.
Боже, він такий чарівний, такий контактний, ніякої зіркової хвороби.
А голівудська зірка, в свою чергу, запросила козирне життя на час київського рандеву попрацювати гідом.
Привет, я Марк Дакаскос, and you are watching ICTV.
Попри виснажливий переліт, перший день у Києві починається для актора ні світ, ні зоря.
Is 4:30, 5 o'clock, right before the sun comes up.
Мій улюблений час – 4:00 ранку, коли сходить сонце.
На годиннику ж уже шоста, час вирушати на тренування.
У моїй валізі завжди напоготові спортивний костюм, кросівки, футболки і килимки для йоги.
Absolutely. Tracksuit, shorts, t-shirts to train, my yoga mat.
Марк зізнається, за 47 прожитих роки дні, коли він був змушений пропустити ранкові заняття, можна порахувати на пальцях однієї руки.
And when I was growing up, my mother was a champion, my father was a champion, martial artist.
Моя мама була чемпіоном, тато також був чемпіоном з бойових мистецтв, тож я був просто змушений почати тренуватися ще до того, як пішов в школу.
So I used to train before I went to school.
Все починається з пробіжки, якій могли б позаздрити навіть олімпійські чемпіони зі спринту.
Slow to medium, then I'll walk, then sprint, then walk, slow to medium, walk, you know.
Спочатку я намагаюся бігти повільно, потім трішки швидше, потім знову повільно, а потім прискорююсь так, що вітер у вухах. Словом, зараз я вам покажу.
Наздогнати актора нам вдалося лише в Маріїнському парку, де він встиг вже й на турнику повисіти, і на шпагаті посидіти.
My father, Al Dacascos, he has a style called One Hop Akimbo.
Цю методику тренувань розробив мій батько, але ці прийоми краще не застосовувати на вулиці.
And what that is, I did have to fight on the street.
Мені інколи доводилось це робити, але повірте, це виглядає зовсім не так гарно, як в кіно.
And I can tell you, it's very, very different from the movies.
А от капоейру, яка стала його візитною карткою у кіно, актор останнім часом не практикує. І лише на прохання козирного життя Марк погодився згадати все.
Это джинга.
Джинга.
Джинга, хорошо.
Джинга.
Окей.
І таки дати ексклюзивний урок.
Paranauê, Paranauê, Paraná,
Година диких танців і заняття завершено. Можна повертатися до готелю. Втім, американський самурай зізнається, ще у Лос-Анджелесі запланував обов'язковий візит на Майдан.
Я народився на Гаваях, живу у Лос-Анджелесі, але ніде не бачив нічого подібного.
I'm not from here. I was born in Hawaii. I live in Los Angeles. We have nothing like this.
Тут дуже гарно, просто подих захоплює.
And yes,
Після такої прогулянки не гріх і перекусити. Та на сніданок майстер бойових мистецтв чомусь замовляє лише сік.
I like food that tastes good, but it's also going to make me feel good.
Я люблю попоїсти, але їжа має бути не лише смачною, а й корисною. Тож у якому-небудь фастфуді я востаннє був років 150 тому. Ну гаразд, кілька років тому покуштував трішки картоплі фрі, яку замовили мої діти.
I like maybe 4 or 5 years ago, some French fries for my kids.
А от вечеряти Дакаскос волів у козирному ресторані. Адже, каже, слава про українську кухню дійшла уже навіть до голівудських пагорбів.
Borscht. Yesterday.
Вчера борщ.
Отлично.
А do you like сало?
Сегодня.
Salad.
Сало, do you like?
Salad. Do I like salad?
Сало? Що таке сало?
Я не знаю.
Втім, не борщем єдиним у Києві жила зірка. Прихильникам своєї творчості актор представив свій новий фільм.
Попробуй объяснить. Может, я пойму.
Прем'єру за традицією було вирішено обмити у одному з київських барів. Компанію заморському гостеві само собою вирішили скласти деякі столичні тусовщики.
Доброго дня! З вами я, Ольга Сумська. <laughs> Ну, а це Віталій Борисюк, мій партнер. Так, а це Марк Дакаскос. <laughs>
Втім, вже на ранок Марк з жалем констатує, як би йому не подобалось в Україні, однак час збиратись додому. До літака залишається якихось 1,5-2 години. Тож єдине, що можна встигнути наостанок, це купити подарунки рідні.
I bought little,
Я купив, як називаються оті дерев'яні коробочки з малюнками?
how do we call those boxes with
Шкатулка.
шкатулка, шатулка.
З Андріївського узвозу прямцем на Бориспіль. Уже в аеропорту розчулена українською гостинністю зірка зізнається, Україна для нього тепер немов другий дім.
Коли я їхав сюди, навіть не уявляв, що мене тут чекає. Але я познайомився тут з такими класними людьми і зрозумів, що я люблю ваше місто, люблю вашу країну.
І довів, що тепер він не лише самурай, а й справжній козак.
Слава Україні!